O tym Deep Concern słyszymy już od trzech miesięcy, od końca listopada, i z tym Deep Concern spotkaliśmy się, kiedy naszych studentów, naszych ludzi na Majdanie rozpędzali, tłumili agresywni berkutowcy. dziewiętnastego lutego zginęło jeszcze dwadzieścia parę osób na Majdanie. I nareszcie dwudziestego była po prostu taka masakra, rzeź, którą urządzili ukraińskiemu narodu władzy Janukowycz, Zacharczenko, Klujew, inne osoby, które mam nadzieję, że poniosą te konsekwencje. I po tym wszystkim my znowu słyszeliśmy o tym deep concern, o tym głębokim zaniepokojeniu. Tak naprawdę na Ukrainie to się nie skończy. Bardzo boję się, żeby ta granica niebezpieczeństwa ze wschodnich granic Ukrainy nie przesunęła się tutaj bliżej do granic Polski. I właśnie z tego powodu widzę tutaj nie tylko Ukraińców, którzy proszą i przyszli tutaj do ambasady.
Z Polski, przepraszam, mogę się rozpłakać. Przepraszam, bo jeśli to jest hańba, żeby patrzeć, jak ludzie umierają, walczą o wolność, ludzie, którzy przyjeżdżają do tak ciężkiej pracy w Polsce, którzy są zmuszeni do harowania, do, do tyrania i teraz na oczach świata, wolny świat patrzy, nic nie robi, żeby im pomóc. Jest to po prostu skandal, jest to nie do pomyślenia. Bez względu na, nie wiem, na przynależność partyjną czy coś, jest to kompletny brak serca, brak przyzwoitości, brak sprawiedliwości, kompletny brak moralności, etyki. Hańba dla nas wszystkich, którzy na to patrzymy i nie możemy nic zrobić. Po prostu to jest wstyd. Aż, aż prosić, że kraj musiał się prosić. Kraj w Europie, który od dawna zasłużył na to, który, gdzie tylu wspaniałych młodych ludzi ginie. Jest to hańba dla nas wszystkich przyzwoitych ludzi. Po prostu.
Справді стримати Путіна може тільки російський народ. Коли люди почнуть виходити на вулиці не, не одиниці, не десятки, не сотні, а сотні тисяч в Росії, тоді режим Путіна впаде і буде безсилий. Путін розуміє тільки політику сили. Сміючись в очі і посміхаючись, і говорячи про мир, він доконує акту агресії. Йому вірити не можна і чекати можна від нього що завгодно. Тому ми тільки звертаємося захистити Україну і ввести війська на територію України.
Для, як, як гарантія територіальної цілісності і безпеки народу України.
Thank you, Obama! Thank you, Obama! Thank you, Obama! Thank you, McCain! Thank you, McCain!
Ми всі зараз подякуємо нашим, нашому війську в Криму, котре не зламало присяги, котре стоїть у своїх частинах і в мирний спосіб, але протистоїть російській агресії. Українському війську в Криму! Слава! Слава! Слава!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям Майдану! Слава! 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 Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Доброго вечора. Ми знаходимося перед посольством Сполучених Штатів Америки у Польщі.
Кожне слово його просто хочеться ноутбуком збити, от, було б два в житті.
Це Варшава. Сьогодні тут відбувається спонтанна акція українців, які мешкають в Польщі, які прийшли під посольство закликати Америку до більш активних дій в справі встановлення миру на півострові Крим.
І росіяни нападають на країну, людей гибнуть, людей вбивають.
Спочатку акція планувалася як протест проти таких повільних дій Сполучених Штатів, коли немає, є тільки заяви, немає конкретики, немає конкретних вчинків, немає застосування сили, немає силового тиску на Росію.
От, хаос і зруйнована ситуація вся в Україні. Значить, і, і російські війська йдуть з братньою допомогою для, для України рятувати громадян України там, які в полоні.
Але після того, як з'явилася інформація про те, що американські кораблі вже прямують в Чорне море, до акції додалися до акції, до тональності акції додались нотки подяки, і українці тепер дякують американським військовим за те, що вони підтримують прагнення українців і прагнення кримчан до миру.
От. Ну, то типові геббельсівські методи, так само діяла, діяв Гітлер в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли окупував Чехословаччину. Так само в тридцять дев'ятому році Гітлер напав на Польщу, спровокувавши, організувавши нібито
Акція відбувається, як я вже казав, спонтанно, близько п'ятнадцяти людей, більше не дозволяє збиратись поліція, але вона буде досить регулярною, ми збираємося приходити ще в залежності від того, як будуть розвиватись події в Україні.
напад нібито поляків на німців. І, і зараз подібне відбувається так само у нас.